В яких ви е, брендах одягаєтесь? Чи у вас є така якась дівчача, жіноча брендоманія, чи ні?
А, я не встигаю брендоманити. <laughs> Мені б, може б, хотілося, і ми завжди з Євгеном обговорюємо момент того, що хочеться більше дозволяти собі купляти якісь цікаві речі. Цікаві навіть не просто речі, а образи одразу готові, і що треба працювати прямо зі стилістом, але маємо, що маємо. Я, в принципі, вдягаюся в українських брендах виключно.
Угу.
Я е, дивлюсь там акаунти, щось я десь встигла побачити, і я одразу це емоційні покупки, це <laughs> моє побачила, захотіла, купила. Люблю остання сукня Катя Сільченка, будь ласка.
Mm, ну, Катя Сільченко, це, чесно, трошечки, трошечки набагато.
Це її крута колекція. Ну, ми що, маємо прийти і купити щось класне для себе.
Щось українського бренду, так, це правда.
Е, окей, не по-багатому, але дуже люблю ось цей звичайний бренд футболок.
Угу.
Be Oh My God, B O M G, да, дизайн.
Біом, да, знаю. Угу.
Е, ось, B O M. Клас, у них багато класних футболок, і вони в стилі чоловіків, бо я не знаю, як в тебе, е, я не знаю, як в тебе, але я люблю, люблю вдягати речі Євгена, і, типу, в них якось
У мене теж є футболки. Ті самі. <laughs>
Це стильово, стильово.
ти, ти виглядаєш маленькою в якихось таких великих речах.
А ось це мені дуже подобається, це якась вишиванка.
Е, так, це вишиванка, тут рукава вишиті.
Угу.
Це ми брали у бренду Корейко корсет, ми брали образ на хрестини для Лелі, і це виглядало дуже класно. Я думаю, що ви знайдете фотки, аби
Так, я бачила.
І ось, а ось, типу,
показати наш образ.
Угу.
моя сорочка.
Та, сорочка у Євгена і, і
Теж вишита.
Да, це було. Ну це ж на фотки, коли з тортиком, та?
у мене.
Оці фотки, які рочок.
Да-да-да-да-да.
Да-да-да-да. Просто що в нас в цей день були хрестини, тому ми поєднали два свята, дві події.
Да, це вони. Угу.
А ось, типу, теж там ще Фаберіні вишиванка. Така ось.
Да, це ми...
Ні, це дуже стильово.
Це теж була така покупка, знаєш, сімейна. От ми хотіли на день вишиванок придбати всім загальні образи.
Угу.
Є навіть для Лелі. Вони пошили нам для Лелі теж вишиванку.
Да. Типу, у нас такий образ.
Ось таку красиву.
А де твоє твоя сукня твоя?
Да, це справді дуже гарно.
І моя сукня ось зелена, така доросла, мамська.
Тобто, у Лелі, дивись, вишива...
Мамська.
сукня, су... сукенька під мою сорочку.
Так.
У мене штанці в колір маминої сукні.
Під мамине сукню. Ну вау. Хто з вас більше витрачає на речі?
Типу, реально у нас нема такого, що ну що, поїхали на шопінг?
Це тому...
Угу.
Нема. Я там інколи такий Наталі кажу, можливо, ти там в якусь там Італію поїдеш, пошопишся.
І що, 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 яка від...
Я така, да, да, я б хотіла.
Да, да. І так.
<laughs> Я б хотіла.
І все, і на цьому все закінчилося.
Але ж це ідеально, коли чоловік пропонує, ні? Головне, щоб, щоб був би час.
Звісно, в мене ідеальний чоловік, тому що він надихає мене бути жіночною, носити сукні, вдягати прикраси, знаєш, він робить мені компліменти, типу, тобі красиво в цих сережках.
М.
Звісно, тобі хочеться там їх вдягти наступний раз.